Але це вбило економіку, і тисяча дев'ятсот двадцять першого року почався НЕП, тобто нова економічна політика. За НЕПу запровадили елементи ринкової економіки і відновили гроші та замінили продрозкладку продподатком в селі. В культурі почалася українізація і навіть дозволили створити Українську автокефальну православну церкву, але це було тимчасово. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році НЕП закінчився. Селян погнали у колгоспи, в містах почалася індустріалізація, тобто розбудова промисловості, а гроші для цього брали з села через колективізацію, колгоспи. Селян перетворили на радянських кріпаків, а щоб були покірними, поморили голодом в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Потім усіх, кому таке не подобалося, кинули в тюрми, Сибір, ГУЛАГ і розстріляли під час Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Тим часом з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого роках в Галичині та Волині опинилася вона в складі Польщі, Закарпаття в складі Чехословаччини, а Буковина та Бесарабія в Румунії. Саме в Галичині діяла ОУН з Коновальцем. Як
І ось така історія, типа, ну, типа, про, про Україну, що було дав... що давно було, що відбувалося. Я надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайки та підписуйтесь. І, до речі, я тут буду розповідати все про історію, так що підписуйтесь.